Два роки тому на цьому місці семирічну дівчину покусала собака, внаслідок чого їй буквально наново прийшлося пришивати вухо. Не дивлячись на те, що усі докази були на руках, кримінальну справу чомусь закрили. Про те, що насправді трапилося п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у приватному секторі на вулиці Паганіні, начебто знають усі.
Получается, мы играли, я уже собиралась идти домой, а Илюша м, тоже уже уходил, получается, вот стоит напротив двери, и дверь вот так ра- на распахнута, и м, собака вот здесь пробежала и, получается, э, накинулась на меня.
Від злощасного двору до Софійкіної оселі півхвилини ходи. Кажуть, після нападу німецької вівчарки непритомно закривавлену дівчинку додому несли на руках. Термінове оперативне втручання хірургів вберегло дитину від довічного каліцтва. Відкусане вухо пришили, тканини зрослися. Наразі здалеку рубці майже непомітні, але це наслідок важкої реабілітації та постійного лікування. Незважаючи на численні докази та показання свідків, винних не дошукалися.
Больше всего, э, что меня поражает, человек не понял, что он мне изуродовал ребенка. Он не понял ответственности за животное, которое он э, себе приобрел для охраны. Он мне этого ничего не понял. И в итоге дальше бегает собака, дальше ему весело, дальше ему смешно. А через наш переулок дети ходят в школу.
Собака Тайсон живий, здоровий, бадьоро гавкає з-за паркану. Двері нам, ясна річ, ніхто не відчиняє. Ось на відео цей же пес спокійнісінько виходить за хвіртку без господаря та захисних засобів. Якщо поруч трапиться дитина, історія може повторитися. Ось тільки постраждала дівчинка тепер не дуже шанує чотирилапих. Її травми до того ж ще й психологічні.
А вот когда бежит или идет собака, у меня начинается страх, я начинаю, ну, сердце начинает биться быстрее, э, вот, становится страшно.
Кримінальне провадження за цією не найскладнішою справою чомусь тривало майже два роки, і влітку шістнадцятого несподівано було припинено. Прокуратура, за запевненням постраждалої сторони, теж ніяк не відреагувала. У суді людям вдалося таки відновити розслідування.
Однак у зв'язку з тим, що чинним Кримінальним кодексом України не передбачена відповідальність власників тварин за спричинення ними тілесних ушкоджень, особу до кримінальної відповідальності не притягнуто. Тобто, як ви зрозуміли, відсутня в кодексі кримінальному спеціалізована стаття. Однак особу притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною другою статті сто п'ятдесят четвертої.
У пошуках справедливості мати дівчинки звернулася до приймальні нардепа Костянтина Усова. Юридичний відділ допоміг оформити цивільний позов про відшкодування матеріальних та моральних збитків.
На сьогоднішній день, коли ми надавали допомогу у складанні цього позову, ціна позову становить чотириста вісімнадцять тисяч гривень.
З них вісімнадцять тисяч гривень – це е, матеріальні збитки, які витрачила сім'я на лікування дитини, і в чотириста тисяч гривень сім'я оцінює саме моральні збитки.
Батьки Софії стверджують, цього разу готові йти до кінця. Навчені досвідом, тепер вони більше розраховують на підтримку мас-медіа та громадськості, ніж на самих правоохоронців. А пес Тайсон все-таки іноді ні-ні, та й пробіжиться вулицею Паганіні. Андрій Чечель, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.